І якраз ті гниди, яких ми не змогли добити, кликали вождь із Кремля, що вони прийшли в Україну допомагати тримати свій режим диктатури, який вони хотіли запровадити на Майдані. Вони думали, коли Беркута побили дітей, що вони нас залякають. Насправді вони дуже зробили велику помилку, нас недооцінили, тому що вони підняли руку на таких, як, ну, мені тоді двадцять було. І, а вони побили ще молодших і студентів різних. Вони підняли руку на майбутнє України. Тому що, ну, як не крути, але от люди, які мали нас захищати, вони почали нас вбивати. І тому народ піднявся, приїхав до Києва відстояти свою, свою, свою свободу, свою гідність, честь. Доказати владі, що, ну, головним органом України владі, головним органом влади в Україні є народ України. І народ зібрався для того, щоб цьому президенту і його системі, яка була продажня, показати, що ми є органом влади в Україні, а не вони, що ми їм надали можливості, вони мають слухати те, що їм народ говорить, а не те, що вони вирішили з нашими спинами, договорилися з Кремлем, що у нас буде митний союз, ми підемо на схід, а не на захід.